Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Кая, і ви потрапили на відео, відеоподкаст під назвою «П'ятихвилинка». Це одна із рубрик на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити на, знову ж таки, цікаву тему. Як саме почати той самий саморозвиток, розвиток, про який всі говорять. Перш ніж ми у цьому відео перейдемо до конкретних порад, хочеться сказати, що саме розвиток, саморозвиток, вдосконалення себе – це не лише отакий якийсь веселий, щасливий, радісний процес, коли ти просто кайфуєш від того життя, коли ти займаєшся чимось, ти такий «Вау, я відчуваю, я там духовно розвиваюся, я наповнююсь». Звісно, це все так, це буде відбуватись так, це найчастіше так, але бувають моменти, коли ти себе змушуєш до чогось. Наприклад, коли ти ставиш перед собою ціль покращити своє тіло, харчування, покращити режим. Буває, ти спершу працюєш натхненно, але потім ти дійсно відчуваєш, що нападає лінь або прокрастинація, і ти цього не хочеш. І в таких моментах важливо і підштовхувати себе все ж таки до чогось хорошого, трішки змушувати, щоб далі розвиватися і робити щось. Тож вмощуйтесь зручненько і будемо розпочинати наш подкаст. Перше, що має бути ідея. Виникнути ідея щось змінювати. Знову ж таки, буде маленький відступ до аудіокниги, яку я зараз слухаю. «Монах, який продав своє Феррарі». Коротше, рекомендую цю книгу. У цій книзі автор показує, як трансформується людина. Тобто вона не трансформується з якогось низу, типу, що ой, в тебе там бідне якесь життя, і ти хочеш багатства, і тобі треба розвиватись. Ні, там більше про духовне. І от коли ти дійсно захотів е, отримати оте якесь духовне наповнення, от буває, ти дивишся якесь відео, і ти бачиш людину, вона така: вау, в мене такий душевний спокій, або вау, я так ціную це життя, або вау, мені так подобається жити, або я живу таким наповненим життям, або я такий щасливий. І от коли, буває, ти дивишся на цих людей, ти думаєш, класно, типу, як вони відчувають ці емоції, як вони живуть це життя. Це не означає, що в них немає проблем, це не означає, що в них немає турбот. Це просто вони трансформуються. І от коли це якесь відео, якийсь вчинок людини, або просто у тебе виникла сама ідея трансформації, оце вже круто, це вже той самий початок, якого ти чекав. Головне, усвідом, що коли ти хочеш дійсно почати змінюватись, коли ти хочеш трансформувати себе в щось краще, це не означає, що ти маєш от поставити перед собою якусь величезну ціль, і це не означає, що ти маєш від себе вимагати багато.
Тому що ти можеш потім просто забити на це все, тому що це дійсно буде для тебе складно. На початку просто важливо усвідомити спершу, що ти хочеш змінитись і працювати із своїм мисленням. Це не означає, що ти маєш там стати якимось гуру медитації, афірмації. Коли ти протягом свого дня якісь дії виконуєш, просто думати, що ти хочеш змінити, і просто помічати, можливо, якісь речі, які би ти хотів змінити. Розпочнемо із однієї цікавої вправи, яка дійсно мені дуже допомогла на початку. Це менше говорити, більше слухати. Або просто менше говорити. Це не означає, що ти маєш бути як монахи, які там роками нічого не говорять. Ні. Наприклад, я дуже любила раніше говорити, там підтримувати бесіди, та просто будь-які прості слова, але навчитись більш мовчати, це вже цікаво. Тобто, наприклад, коли ти в якійсь компанії, ви щось обговорюєте, і просто попробуй мовчати. А говорити лише щось дуже важливе, або коли до тебе звертаються, от говорити набагато менше. Тобто не говорити отакі якісь величезні тексти, розповіді, які ти звик, а просто говорити дуже коротко. Контролювати своїм мозком те, що ти говориш. Я знаю, що багато з вас хотіли б отримати саме якісь такі конкретні поради, тому це була вона. Але далі ми продовжимо більш говорити про якесь духовне наповнення і саме відчуття оцих змін. Ми не можемо йти до якоїсь цілі, не розуміючи, хто ми є. Звучить дуже просто. І нам здається, типу, що це дуже легко. Я знаю, хто я є. Але якось ще в мої студентські роки нам психолог, дуже любила лекції, <laughs> психолог давала завдання писати двадцять пунктів, хто я. Це було настільки складно, тобто я більше п'яти не могла написати. От хто я? Також рекомендую цю вправу, хто я, яка називається, розписати до двадцяти пунктів, хто ви є. Якщо вам сподобалась ця вправа «Хто я», то в описі під відео я залишу ще додаткових двадцять запитань, які допоможуть вам пізнати себе глибше. І повірте мені, деякі питання потребують реально часу на роздуми, але в кінцевому результаті це допоможе вам зрозуміти, якими є ваші цілі. Наступна вправа порада лайфхак, які мені дуже-дуже-дуже допомогли. Тому що я, як і всі, була заручницею соцмереж, особливо Інстаграму, ще в ті минулі роки. І, звісно ж, я стежила за багатьма людьми різними. Деякі в мене викликали заздрість, деякі негатив, деякі просто я думала, типу, ну, я маю за ними стежити, бо всі стежать, або були навіть мої якісь знайомі, з якими я стежила, але мені не подобалось, наприклад, це робити. Ви спробували почистити свої соцмережі, от дійсно залишити тих людей, які дійсно надихають. Якщо у вас буде менше підписок, то раніше, якщо у вас була звичка зранку, обід і ввечері перевіряти, то Інстаграм, сидіти в ньому, коли ви їдете в машині, маршрутці, там, в транспорті, то потім у вас ця звичка почне зникати. Важливо, я хочу донести до тебе, до вас інформацію, що коли ви хочете якоїсь трансформації, то нащо чекати от Нового року, коли всі пишуть якісь нові цілі, нащо чекати понеділка, нащо чекати якогось свята? Ти просто починаєш це тоді, коли ти сам вирішуєш, що тобі хочеться. Ти можеш просто подивитися це відео, подивитися ще якесь відео. Ти вирішив почати саморозвиток або просто зацікавився, що це таке. Важливо зрозуміти, що коли ти це почнеш, це не означає, що це якийсь план, конкретний алгоритм, який ти маєш пройти, шлях воїна, <laughs> і тоді е, ти скажеш, що ти займаєшся саморозвитком. Ні, для кожного це щось своє. Так от, якщо ти будеш цим займатися, ти маєш усвідомити, що у тебе буде можливість повернутися назад до того свого життя. Якщо ти прочитаєш одну книгу, твоє життя просто зміниться на сто відсотків. Якщо ти подивишся якесь одне відео по саморозвитку, все, тебе затягне в цю тему, ти більш ніколи не будеш таким, як раніше. Це тебе може лякати. Але варто розуміти, що ти завжди можеш повернутись назад, повернутись до того свого колишнього життя. І що важливо усвідомити, у тебе завжди є вибір. Тому що ти вирішуєш, тобі цим займатися чи ні, тобі припиняти чи продовжувати. Наступним пунктом, який буде стосуватись твого нового життя, це те, що буває, трапляється неприйняття. Не, неприйняття твоїх змін з боку твого оточення. Можливо, твоїй сім'ї це буде сприймати як погане щось, як якась дивина, ніби якась дикість, чим ти займаєшся. Це неправильно, це неприпустимо. І ти маєш розуміти, що ти можеш з цим стикатись. Ти можеш, можливо, попередити їх, що ой, ви знаєте, я зацікавився тим-то, тим-то, і я буду пробувати щось нове. Ну, щоб вони розуміли, що може бути тобі якісь зміни. Або просто вже внутрішньо розуміти, що може бути така якась негативна, дивна реакція з боку твого оточення, і просто усвідомити, що це нормально, тому що ти прийняв рішення змінюватися, а не твоє оточення. Але, повір мені, якщо змінишся ти, то частково буде змінюватись твоє оточення, тому що ти будеш заряджати їх свою енергію. В цьому подкасті хочу сказати, що для кожного розвиток починається з якоїсь відправної точки, особливо для тебе. Наприклад, хтось живе якимось складним життям дійсно, і в переломний момент, коли вже дійсно ну, неможливо так жити, людина усвідомлює, що я хочу змінитися. В когось навпаки, можливо, все прекрасно, але він думає, що йому чогось не вистачає для щастя і хотілося б спробувати саморозвиток. Або, можливо, хтось мав в оточенні якусь людину, яка займалася саморозвитком, і вона посіяла саме те зерно якихось змін, якогось прагнення щастя, і тому людина починає змінюватися. Тобто в кожного дійсно буває по-різному. Ви всі чекали цього, що обов'язково будуть якісь поради книг для трансформації. Якщо все ж зачепити мою історію, то моя трансформація, вона не почалась з книги про саморозвиток. Тобто це була просто більш така художня, пригодницька книга. Просто вона зачепила мене в певний момент. Тобто тому для кожного може бути якась трансформаційна книга, не така, як у всіх. Однією з книг, яку я дуже-дуже рекомендую, це Джен Сінсеро «Ніси». Я слухала її в аудіоформаті, потім в паперовому читала, нещодавно знову ж таки переглядала. Це дійсно цікава книга, і вона на початку буде цікавою для вас, крутою, тому що вона також показує трансформацію головної героїні, написана дуже простою мовою, з ненормативною лексикою. Там прості бесіди, думки героїні, такі, які вони є. І думаю, вам буде цікаво дійсно її прочитати або навіть прослухати. От ще одна порада, якщо ви десь в транспорті, то все ж таки можете починати слухати аудіокниги або якісь, можливо, подкасти, просто якісь відео, які будуть заміняти вам звичку постійного кляцання в телефоні. І це вже хороша зміна. Ви всі здогадалися, якою буде наступна книга, про яку я вже говорила протягом цього відео, це «Монах, який продав свій Феррарі». Ця книга, вона трішки відрізняється від Джен Сінсеро тим, що, по-перше, це написав уже чоловік. По-друге, тут уже автор розповідає про іншу людину. Не більше як про себе, а просто про іншу людину, у якої відбулася трансформація. І вона теж така цікава інша, тому що там більш про духовність. Джен Сінсеро пише про більш свій особистий розвиток, про різні способи, які вона пробує. А там більш розповідається більш про, про мислення, про якусь гармонію, про життя у комфорті з природою. І я роздумую над третьою книгою. Можливо, це буде «Магія ранку» Хел Елрод. Вона саме стосується ранку. Чому я її рекомендую? Тому що я, наприклад, сова, але завдяки цій книзі, завдяки ідеям цієї книги, я зрозуміла, що трішки можна себе переробити, стати більш жайворонком, і що саме зранку наші думки, наше тіло, воно готове до такого спокою, і воно хоче спокою, тому що ми прокидаємося відразу якісь справи, тривоги починаються, і потім протягом дня ми не можемо заспокоїтись. І саме якщо зранку ми будемо такими оновленими, такими якимись легкими, то це буде прослідковуватись протягом всього дня. Це відео буде підходити до кінця. У висновку хочу сказати, що трансформація, зміни, зміна свого життя – це коли ти по-іншому дивишся на світ. Тобто, наче нічого навколо не змінюється, але ти розумієш, що ти всередині відчуваєш інші емоції. Коли ти, наприклад, відчуваєш якийсь негатив, але завдяки якимось технікам, якимось вправам ти можеш це усвідомити, переробити на більш позитивні емоції або просто навчитись заспокоювати себе. Це більш про можливість бачити по-іншому, сприймати по-іншому, розуміти по-іншому. І це про пошук відповідей на питання і про можливість стати особливою людиною. І це відео ні до чого не змушує, я все рівно вдячна, якщо навіть ви просто цікавились, що це таке за відео, і ви просто його передивились, я все рівно вам вдячна за перегляд. І якщо ви, наприклад, наважились на якусь трансформацію, то, сподіваюсь, це відео було вам корисним, можливо, вас підштовхнуло на якісь зміни. І буду вдячна, якщо ви залишите коментар, можливо, на якому етапі змін ви зараз. Тож на цьому моє відео завершене. Я вам залишаю море сонячної енергії, бажаю наповнитись цією енергією, неважливо, коли ви це відео зараз дивитесь, і побачимось у наступних відео. Па-па!